Вітаю! Ще раз хочу сказати, що все треба відчувати серцем, інтуїтивно. Йдеться про продукцію, яку розробила німецька компанія, розробляє на протязі 30 років з дуже благою ціллю зробити людей здоровими, радісними і щасливими. А також, звичайно, дати можливість заробити простим людям, які є домогосподарками або які є науковцями, які є людьми, які не мають відношення до медицини, і тим, хто в медицині отримав освіту. Йдеться про наукові розробки продуктів клітинного харчування, які базуються на холістичному підході до організму, тобто тіло людини як цілісна система і ще зв'язана з психоемоційним станом. Цей підхід набуває все більше і більше популярності серед науковців, серед медиків останні роки, тому що він дійсно працює. І от німці розробили таку продукцію, яка містить в собі суміші. Фактично це екстракти овочів, фруктів, ягід, зелені, спецій. І все це науково подібрані комбінації, які створені для того, щоб привести до ладу, не привести до ладу, а підживити клітини всього тіла. І після того, як організм отримує необхідне живлення, він починає сам виправляти себе самостійно. Основа всього — це технологія NTC, яка розроблена протягом 20 років, на це пішло. Ця технологія NTC – це Nutrition Transport Concept, концепція транспортування поживних речовин, яка дозволяє, завдяки цій технології доставляються поживні речовини саме туди, де вони потрібні, саме в той час, коли вони потрібні, і саме в тій кількості, ну, яка потребується. Це проривна технологія, насправді, вона запатентована, більше 70 патентів наукових, і вона забезпечує засвоєння всього, що знаходиться в цьому пакетику, ну, також в усіх інших продуктах, на неймовірні 96-98%.
Якщо ви знаєте, то будь-які найякісніші вітаміни засвоюються в середньому на 5-10%, а на 20-30%, коли все ідеально працює в організмі. 96-98 – це нереально фактично. І основа — це базовий оптимальний сет. Складається з двох коктейлів. Це вечірній коктейль Restorate, який, до речі, дуже популярний серед спортсменів для швидшого відновлення після навантажень. А звичайні люди дуже насолоджуються тим, що зранку прокидаються з відчуттям того, що вони відпочили. Це дуже класне відчуття. Я сам від цього просто неймовірно вражений і цим насолоджуюсь кожен день. От. Тут багатий набір мінералів, також є вітаміни, і все це знов-таки 100% органіка, яка засвоюється на 96-98%. Колосальна річ. Також не можу не сказати про один з популярніших продуктів Activize, який знов-таки це суміш органічних речовин, і знов-таки технологія NTC, і він надає більше енергії, більше концентрації уваги, більше витривалості, постачає до 10% більше кислорода в клітини, так само клітини мозку, і воно починає, ну, і мозок починає краще працювати. Трошки розширюються судини, серце не прискорює свій рух, але починає працювати сильніше. От, і ну, це знов таки це дуже серйозна наукова розробка. От, це додається в ранковий коктейль, якщо він базується на Basics, також цій суміші, яка приводить до ладу мікрофлору кишечника, знов таки шляхом того, що надається живлення клітинам кишківника. От. А Activize входить вже в Power Cocktail. Ну, і насправді це тільки, я можу сказати тільки пару слів, бо по кожному продукту можна розповідати, ну, якщо не годинами, то все одно дуже-дуже значний час. Є продукти такі, як йогурт, також для налагодження травлення, ProShape, це амінокислоти, продукти, які містять, під рукою нема, пептиди колагену, для того, щоб організм виробляв свій власний колаген. Окрема лінійка це, от, наприклад, Це сироватка, яка знов-таки 100% органічна, і вона просто за хвилини, маленькі зморшки, вони просто зникають. І зникають, і це просто фантастика, як це все працює. От. Продуктів багато, і воно все просто дуже-дуже-дуже гарно працює. Людство отримало такий неймовірний дарунок, над яким працювали більш понад 350 вчених, з них більше сотні докторів наук. Це дуже серйозна наукова розробка, от, яка вже 30-й рік ця компанія існує, в Україні тільки 4 роки. І зростає, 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 бо кожен рік росте, бо це просто унікальна, унікальна річ, якою варто всім спробувати скористатися. Дякую за увагу!